Приповісті Соломона. Глава десята. Мудрий син приносить батькові радість, а нерозумний син – то смуток для його матері. Скарби, здобуті неправдою, не принесуть користі, а праведність визволяє від смерті. Господь не допустить, щоб була голодна душа праведного, а бажання злих він розвіє. Ледача рука веде до злиднів, а руки дбайливих приносять багатство. Хто збирає літом, той син розумний, а хто спить у жнива, такий син приносить сором. Благословення на голові праведного, а насильство закриває уста безбожних. Пам'ять праведного благословенна, а ім'я безбожних загине. Мудрий серцем приймає заповіді, а пустослов буде знищений. Хто ходить в невинності, той ходить впевнено, а хто йде манівцями, буде виявлений. Хто підморгує оком, той спричиняє страждання, а пустослов буде знищений. Уста праведного – джерело життя, а насильство закриває уста безбожних. Ненависть розпалює колотнечу, а любов покриває всі гріхи. На устах розумного – мудрість, а на спині обділеного розумом – різка. Мудрі зберігають знання, а уста нерозумного близькі до погибелі. Майно багатого – його укріплене місто, руїна убогих – їхні злидні. Праця праведного – для життя, а набуток безбожного – для гріха. Хто дотримується настанови, той на дорозі життя, а хто відкидає повчання, звертає на манівці. Хто приховує ненависть, у того обманливі уста, а хто поширює наклепи, той нерозумний. При багатомовності не остерегтися гріха, а хто стримує свої уста, той розумний. Язик праведного – чисте срібло, а серце безбожних – нікчемне. Уста праведного годують багатьох, а нерозумні помирають через брак розуму. Господнє благословення приносить достаток, помножується і не приносить з собою смутку.
Для нерозумного чинити зло – це наче розвага, а розумній людині притаманна мудрість. Чого безбожний боїться, те прийде на нього, а бажання праведних він здійснить. Коли проноситься ураган, безбожний гине, а праведний – той на вічній основі. Як оцет для зубів і дим для очей, так лінивий для тих, хто посилає його. Господній страх продовжує дні, а літа безбожних вкоротяться. Надія праведних – радість, а надія безбожних пропаде. Дорога Господня – твердиня для невинного і погибель для тих, хто чинить зло. Праведник повік не захитається, а безбожні не заселять землю. Уста праведного видають мудрість, а обманливий язик відсічеться. Уста праведного знають милість, а уста безбожних – підступ.